За час від початку флешмобу «Дрон для ЗСУ» в Коломийському районі таких приладів вже закуплено на суму понад 100 мільйонів гривень. До зборів долучаються як підприємці, так і звичайні українські родини. Так, місцевий підприємець Роман Боєчко разом із своїм колективом придбали квадрокоптер за понад 2 тисячі євро.
Прийшли передати Mavic 3. Це тепер очі наших військових, які вони будуть бачити через нього і розуміти, хто там до них хоче підступити, і будуть заодно бачити, куди влучно вдарити по ворогах. Вважаю, що це потрібно робити всім людям, які зараз знаходяться тут, в тилу, тому що від цього залежить перемога.
Квадрокоптери на фронті військові назвали бойовими пташками. Саме вони допомагають вести розвідку та наносити удари по ворогах. Такі коптери також рятують багато життів наших земляків, каже представник 77-го батальйону тероборони Сергій Назаренко.
Є потреба. Зараз наш батальйон знаходиться на першій лінії. Окопна війна, дрони літають і наші дрони, і літають москальські дрони. Збивають і ті, і ті збивають. Ну, треба, вони зараз закидають, хочуть зробити, закидають гранатами ті окопи. В общем, потреба дуже велика, треба в цих дронах.
Очільник військової адміністрації Любомир Глушков зазначив, що саме такі дрони наближають нашу перемогу.
Я, чесно кажучи, не сподівався, що так багато людей, підприємців відгукнеться, державних службовців, просто меценатів і волонтерів. І сьогодні вже, рахуйте, за 2 місяці, так, то це є 65-й дрон, який ми передаємо для потреб Збройних сил України.
Має свою допомогу військовим і Коломийська міська рада. Тут опікується 10-ю окремою гірсько-штурмовою бригадою, але за можливості допомагають і іншим частинам.
Ми побачили найбільшу актуальність поставок, що може допомогти нашим військовим, це дрони. Зараз в нашому районі триває така акція, що і приватні особи, і люди з різних організацій перераховують кошти. І так само міська рада долучається до того, щоб для нашої десятки ми виділили в межах 10 мільйонів, і перша партія на 2 мільйони ми відправили на ці дні, і очікуємо, що до кінця березня ще на 8 мільйонів буде відправлено дрони.
Військові зазначають, що дронів на війні не буває забагато, бо іноді така бойова пташка робить лише один виліт. Тож флешмоб триватиме аж до перемоги. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».